Вітаю! Теплий осінній вечір, без вітру, якраз пора обробити трояндочки. Буду обробляти суміш бакову робити. Це буде Хорус. Це фунгіцид ефективний дуже широкого спектра дії, який добре працює при низьких температурах. Ну, те, що нам зараз і потрібно восени. Також буду використовувати Актара, це інсектицид. І він має сильний ефект проти великої кількості шкідників. Мені ця бакова суміш підходить, тому буду використовувати. Розведу на 10 літрів води за інструкцією і оброблю свої троянди. Ось уже все підготувала. Почнемо. Оброблю і вже хай садочок готується до зими. Так, зараз вилю водичку і покажу вам далі. Додала я у водичку прилипач, можете будь-який. У мене ось такий був, немає значення які. І почнемо обробляти. Обробляти буду не лише ось так зверху гарно, а ось так і знизу листочки, і ґрунт під трояндою також оброблю. Обробляйте свої садочки, доглядайте, готуйте їх до зими. Всього найкращого всім, до нових зустрічей!